Рослини обожнюють співпрацювати з грибами. Від мохоподібних до покритонасінних більшість наземних рослин утворюють з представниками грибного царства взаємовигідне співжиття, яке базується на бартері – органічні сполуки в обмін на воду з розчинними мінеральними речовинами. Цю гармонію трішечки руйнує група мікогетеротрофів. Вони так активно підсіли на потоки грибних подачок, що навіть не віддають нічого натомість. Складно щось віддати, якщо не маєш цього сам. Ці рослини втратили функціональні хлоропласти та більше не займаються фотосинтезом. Мікогетеротрофні рослини зазвичай займаються своєю тіньовою економікою у тіні. Вони ховають більшість органів у землі та лісовій підстилці, а їхні надземні органи зринають на поверхню лише під час короткого періоду цвітіння та плодоношення. Яскравим прикладом цих таємничих інтровертів є рід орхідей GASTRODIA з понад 100 видами, поширеними в помірних і тропічних регіонах Азії, Океанії, Мадагаскару та Африки. GASTRODIA є важливою групою рослин для розуміння механізму утворення видів у мікогетеротрофів. Це один із найбільших родів адептів грибного живлення. Більшість мікогетеротрофних рослин отримують вуглець із фотосинтезуючих рослин через спільні мікоризні мережі. Однак деякі мікогетеротрофні орхідеї залежать від сапротрофних грибів, які розкладають мертву деревину та гнилу підстилку. Наприклад, було виявлено, що GASTRODIA елята використовує вуглець саме з деревини. Як про це дізнались? Випробування ядерних бомб в атмосфері планети всередині ХХ століття підвищили концентрацію ізотопу вуглецю 14С. Однак концентрація 14С в атмосфері поступово зменшувалася після заборони ядерних випробувань в атмосфері в 1963 році. А от GASTRODIA елята отримує ядерно-бомбовий вуглець, багатий на 14С. Це говорить про те, що вона бере його із мертвої деревини через сапротрофні гриби. І тому, хоча жодна рослина безпосередньо не споживає органічну речовину від мертвих істот, але деякі мікогетеротрофні орхідеї є опосередковано сапрофітами, які працюють через грибних посередників. В Азії та Тихоокеанському регіоні види GASTRODIA використовуються як ліки та їжа. У вжиток йдуть підземні органи. GASTRODIA елята відома як традиційний китайський засіб від запаморочення та невралгії з невідомою ефективністю. Але ще в 100 році нашої ери її вже використовували в таких цілях. Підземні органи GASTRODIA кунінгамії вважаються делікатесом народністю маорі Нової Зеландії. Чашолистки та пелюстки гастродій зрощені в квіткову трубку, розширену в основі. Це надає квіткам вигляд типового шлунка, що пояснює грецьке походження назви GASTRODIA, що буквально означає як шлунок. Тому можна перекладати назву цих орхідей Шлуночниця. Нещодавно на островах Рюкю у Японії, а також в Тайвані було описано кілька видів GASTRODIA з дивними квітками. Деякі види GASTRODIA, такі як GASTRODIA елята, досягають 60-100 см висоти в період цвітіння. Але навпаки, суцвіття цих нещодавно описаних видів GASTRODIA мають довжину лише 3-15 см. Після появи навесні їхні квітки залишаються закритими протягом приблизно одномісячного періоду цвітіння. Така поведінка рослин відома під назвою клейстогамія. Квітки в них закриті та займаються самозапиленням. Клейстогамію практикують види щонайменше в 30 різних лініях покритонасінних. Однак повна клейстогамія, абсолютна відсутність відкритих квіток, річ, яка ще не була описана в рослин. Тобто усі відомі практики сховання своїх статевих органів у надрах листочків оцвітини завжди мали план Б. У популяції інші особини, як правило, мають розкриті квітки, або ж одна рослина може утворювати квітки як закритого, так і відкритого типу. Чарльз Дарвін, який активно вивчав таке явище, мав обґрунтовані сумніви, що чисті клейстогами взагалі існують. Але навіть цей поважний пан помилявся. Такі види є. Наразі, щоправда, відомі лише представники одного роду, які вдалися до абсолютної клейстогамії. Як це сталося? Почнемо з того, що до цього часу великою загадкою є те, чому сапротрофні гриби, які зазвичай і так харчуються органічними речовинами, утворюють симбіотичні відносини з мікогетеротрофними рослинами. Одначе рослини, які перейшли на таке живлення, повністю покладаються на партнерство із мікоризними грибами для отримання вуглецю. Вузька спеціалізація до різних грибів може призвести до ізоляції, що призводить до видоутворення мікогетеротрофних рослин. Наприклад, GASTRODIA конфуза переважно вступає в спілки з тими видами грибів роду міцена, які зустрічаються лише в бамбукових заростях. Оскільки в щільній зарості бамбука багато запилювачів не поспішають влаштовувати екскурсії, це й могло стати фактором, що перетворив цей вид орхідей на абсолютно клейстогамний вид. Це дозволяє мікогетеротрофним рослинам колонізувати тінисті ділянки, уникаючи конкуренції з зеленими рослинами, а клейстогамія вирішує питання продовження роду. Повна клейстогамія, при якій рослини утворюють лише закриті та самозапильні квітки, була зареєстрована в 5 видів GASTRODIA. GASTRODIA clausa, GASTRODIA takesimensis, GASTRODIA flexistylioides. Повна клейстогамія може бути основною причиною репродуктивної ізоляції від інших особин, оскільки вона фізично блокує потенційний потік генів між близькоспорідненими видами. Таким чином, ареал повністю клейстогамних таксонів, як правило, накладається на ареал їхніх перехресно-запильних родичів, від яких вони ізолювалися своїми закритими квітками.
Таким чином, GASTRODIA, ймовірно, єдиний рід, який містить повністю клейстогамні види, що було перевірено десятиліттями спостережень за сотнями особин. Попередній генетичний аналіз також підтвердив клейстогамний статус деяких видів GASTRODIA. І це, без сумніву, дивовижно. А знаєте, що ще буде дивовижно? Якщо ви поставите полекс цьому відео, якщо ви напишете компліментарний коментар, у якому можете написати щось про мікогетеротрофні орхідеї. Не забувайте про поширення цього відео до найближчих бамбукових заростей, не забувайте про підтримку Збройних сил України. Якщо що, можна і підтримати нас, є кілька способів в описі. Ну і так, пам'ятайте, ми зустрінемось з вами уже невдовзі.